Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас тринадцяте травня двадцять четвертого року. Їду зараз е- показати вам сходи Пегас Інсекто. Сіяли, ми вам знімав відосик. Сьогодні скільки зараз у нас? десять градусів тепла, шістнадцята година. Всі вже познімали відосики, де морози наробили горя. Померзло людей багато, і соняшника, і сої, і кукурудзи. Ну а тут, де ми їдемо, я ще не був, зараз подивимося. Так, сторожів немає. <laughs> Сторожа не сторожують. Так. Ну, от такий у нас уже соняшник. Євролайтінг, чесно, мабуть, не вносився, бо бур'ян, он, бачите, який бур'ян. Що в нас тут? Перша пара, друга, третя викидає. Ну, койде тільки дві пари, третя, тут уже четверта. Ну, гарний посів. Чотенько все. Бачите, без стресу. Температурного немає ніяких опіків. Це в нас що, якась падалиця, мабуть, не знаю. Набагато показували відосики, да, що гори наробили морози. Ну, в нас тут, слава Богу, бачите, немає пошкоджень, пронесло, слава Богу. Ну, такий стан посіва. Ну, поля доглянуті, поля доглянуті в господарстві. Бачите, нема таких проблем. Соняшник стартанув у чистому полі.
Да, колі я ніде не бачу, не вносили гербіцид, Євролайтінг плюс буде тут. Ну, е, з директором спілкувався, він сказав, що нема смисла вносити, так як зараз температурний стрес в рослині, в бур'яна і в соняшника, е, то буде, може бути тільки клопот, мінус по врожайності. Так що, ну, поки ще фаза дозволяє, все нормально вносити, ждемо потепління, вроді на наступному тижні обіцяють вже плюс і під кінець цього тижня.
Рівненький розвиток, плюс-мінус одинаковий рослин, все. Поле такий стан соняшника на тринадцяте травня. Що будемо далі спостерігати за розвитком далі, ну, вегетації, розвитком і вегетації Пегаса Інсекто. Нагадаю, це технологічне рішення від восьми вісім з половиною кілограм. Протравка йде у нас максимальна два Фунгіциди, плюс інсектицид, плюс мікродобрива, стимулятор росту. Так що заряджений він класно, питань ніяких немає. Ну, тим не менше, слідкуйте, дивіться за відео. От, зроблю вам огляд, побачите, яка різниця, де господарства високотехнологічні, високоінтенсивні і простий одноосібник, який там старається в даних умовах вижити, там економити, ну і що з цього виходить. Так що слідкуйте за відео, ставте вподобайки. Для мен-, для вас це дрібниці, мене мотивує знімати, значить я в тому напрямку вам знімаю і вам подобається, так що прошу підтримати лайкосиком і підписочкою на канал. Коментуйте, от, може що вам якогось іншого контенту накидати. Так що напишіть, будь ласка, що ви хочете бачити. До нових відео, все буде Україна. Пока-пока.